Вітаю! Натисніть кнопку підписки, щоб не пропускати нові екстрені відео, адже саме тут ви почуєте найважливіші прогнози.
Трамп може прискорити термін укладання перемир'я та гарантії від е, поновлення агресії з Рашкою. Вирішальна умова будь-якого врегулювання територі... та територі... фу, територіальне питання. Дуже важливе, але все ж таки воно другорядне. Та ви що? Ширина демілітаризованої зони також буде ключовим фактором. Хм. <laughs> Ну, давайте тепер про це подумаємо, а потім подивимось на картах. Невже хтось справді думає, що коли рашисти зупиняться там, де вони є, або ще вкусять кусок нашої землі, ми будемо з вами в безпеці? Однозначно ні, стовідсотково ні. Де гарантія того, що через кілька років, піднакопивши сили та ресурси, вони не прийдуть знову вбивати нас і красти нашу землю? Хто може дати таку гарантію безпеки? Хто? Рашка може пообіцяти, що вона не буде? Не смішіть. Трамп, якого, який, дай Бог, щоб дожив до виборів, через чотири роки, не, ну, не зрозуміло, де він буде і хто буде наступний президент. Хто може дати таку гарантію? А тепер подивимось. Для нашої з вами держави двісті гривень донат. Дякую, молодці. Для нашої з вами держави, для України, для її майбутнього, для її кращого майбутнього. Варіант перший. Ми поступаємось територією і на тому, типа, все, перемир'я. Або ми вигризаємо наших людей, нашу землю в зворотньому порядку, відбиваємо і робимо Україну цілісною. Варіант перший. Ми віддаємо територію і на цьому все. Диявол ніколи не нажереться. Він ситим ніколи не буде. Він полежить, переваре і знову прийде, і всі наші фантазії розіб'ються, як отот пісочний будиночок. Далі, другий варіант. Варіант називається «Ми відстоюємо своє, ми вигризаємо своє». В результаті ми отримуємо цілісну Україну з абсолютно іншим майбутнім. От вам і Вся зрозуміла і так без цього історія. Команда Байдена планує подати до Конгресу запит на нову допомогу Україні на двадцять п'ятий фінансовий рік, заявив Салліван. Ми хотіли би бачити додаткові кошти для України в двадцять п'ятому році, аби вона мала можливість досягти найсильнішої можливої позиції для ведення переговорів, сказав Салліван. Давайте так. Допомога від Штатів нам, будь-яка, і грошима, і військова допомога, політична допомога в двадцять п'ятому році. В наступному році Штати допомагають нам. Значить, що будуть робити Штати? Вони декілька місяців з початку наступного року будуть робити вигляд, що у них проблеми внутрішні з документами, з курсами, ем, з дозволенням, з договорами. Треба все переробити, якась така бюрократична тяганина, тягамотіна. Ми не можемо, ми дуже хочемо, але не можемо. Але потім під впливом тиску декількох країн або декількох навіть конкретних людей, ця допомога проривається до нас із вами. І вони начебто і типа не дуже хотіли, але вибори, вибори вони не мають. Дякую.